Отримати нові сучасні книги – це завжди чудово. Наша бібліотека пропонує ознайомитися з цікавими книжковими новинками, які надійшли до нашої книгозбірні. Роман Надії Мориквас «Винова гора», наповнений легендами, поезією, легкою меланхолією. Він немов пересторога для прийдешніх поколінь, годі руйнувати, нищити, викорінювати, час творити, саджати і плекати. Іноді спокутувати гріх недостатньо, треба заплатити життям. Драматичний та гостросюжетний новий роман Оксани Калини «Довга дорога додому», який вийшов у світ цьогоріч у харківському видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Усе життя ми намагаємося вдосконалитися, навчитися на чужих помилках і все одно наробимо купу своїх. Ми втрачаємо дорогоцінний час, бо частину свого життя живемо у світі ілюзій, який самі собі створюємо. Всім поціновувачам творчості Світлани Талан пропонуємо новий роман «Душа Ніколь». Чи може кохання тривати вічно попри перешкоди, відстані, час? Це можливо, якщо поєднуються дві половинки одного серця. Чуттєва історія кохання з нотами болю і жалю, проте читається на одному диханні і заворожує історією, яка показує справжні почуття. Роман Тілі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». Яскрава, драматична, реалістична, надзвичайно щемлива історія з геть несподіваним і життєствердним фіналом, розказана стареньким дідусем про цирк, який подарував йому роботу, дружину та вірних друзів. Сара Груен «Води слонам». Тож запрошуємо всіх до нашої бібліотеки і сподіваємося, що ці книги сподобаються і принесуть вам хвилини задоволення при їх читанні. Приємного та цікавого читання. Завжди раді бачити вас у нашій бібліотеці. Дякуємо за увагу!